Друзі, Radio UA Chicago приїхало у гості до IT-компанії WEZOM. Сьогодні ми дізнаємося, як працюють справжні айтішники. Можливо, ми навіть дізнаємося, скільки вони заробляють. Погнали! Одразу в холі ми чисто випадково зустріли працівницю IT-компанії WEZOM. Олена, привіт.
Доброго дня. Рада вас бачити у нас в офісі.
Як ваші справи?
Чудово.
Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте тут в IT-компанії WEZOM?
Business Development Manager.
Можете пояснити, що це означає?
Менеджер з розвитку. Ми зустрічаємось тут з клієнтами, налаштовуємо зв'язки.
Покажете нам, як працює ваша компанія?
Так, звичайно, ходімо.
Побігли. Ми йдемо саме в серце компанії WEZOM. Ну що ж, друзі, ми вже в самому серці IT-компанії WEZOM, і у нас є можливість поспілкуватися із її засновником, власником Сергій Гузенко. Сергій, привіт.
Так, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим в двох словах займається ваша компанія і що таке, в принципі, IT-компанія?
Ну, багато говорили про це, але IT – це софт, який ми робимо для наших клієнтів. Дуже гарний, корисний, працьовитий, який заробляє вам купу грошей.
<laughs> Це, мені здається, найголовніше, що і ви, і клієнти заробляєте купу грошей.
А наші клієнти, і потім ми, да.
Це дуже чудово. А можете сказати, якась найбільша спеціалізація, на чому якраз ви сконцентровуєте свою увагу і роботу?
Софт для тракових індустрії та для utilities, oil and gas industry. Це дуже потужний продукт, намагаємося просувати його і робити це.
Тобто тракісти, які зараз їздять по території Америки, цілком можливо використовують ваші розробки?
Так, а вже ж, багато клієнтів.
А які, наприклад, можете розробки назвати? Чим можете похвалитися? Я думаю, навіть які тракісти зараз нас дивляться, чим вони користуються, щоб безпосередньо ваша робота?
Дві основні – це TMS, це Transport Management System, і ELD, це там софт, який є навіть у кожних тракових компаній.
Наскільки я знаю, ваша компанія була створена в Україні?
Так, у Херсоні.
У Херсоні. Клас.
Да, у маленькому місці.
А як вам вдалося з Херсону, з України перевести свою діяльність сюди, в США?
Ну, ми поширювалися поступово, в Миколаїв, потім Київ, потім Польща, і зараз тут вже десь 10 років.
А чи є різниця IT-роботи в Україні і тут в Америці?
Так, взагалі є. Час тут біжить більш швидше. Тобто там прокидаєшся дуже рано, тому що працюєш з Україною, а потім працюєш тут, і час, мабуть, X2 побіг.
Я знаю, що в кінці листопада, якщо не помиляюся, 29 листопада, день народження компанії WEZOM, 25 років.
Так, день народження. Да, дякую. Дякую, 25 років. Да.
Скажіть, що вас надихає оці всі 25 років рухатися далі і далі?
Бажання рухатися вперед, це там моє бажання, бажання компанії, і ми працюємо з цим.
Так, друзі, ми знайшли ще одного працівника компанії WEZOM. Привіт.
Привіт.
Це Євгеній Пателяк. Питання, яке цікавить абсолютно усіх. Чим ось ваша IT-компанія WEZOM відрізняється від інших? Чим вона краща?
А ми завжди всі наші проекти доводимо до кінця. А я не бачив компаній, які роблять те ж саме. Я знаю багато кейсів, коли проект бросають на середині, тому що не можуть доробити до кінця. А ми там, наскільки я пам'ятаю, там я 13 років в цій компанії, ми всі проекти доводили до кінця.
А які у вас плани на майбутнє? Що ви плануєте далі розроблювати чи, можливо, поширювати в маси своєї продукції IT?
Зробити компанію топ-3 IT-компанії в Штатах.
Круто. Тому, якщо вам потрібні будь-які IT-рішення, я впевнений, що ви маєте можливість звернутися сміливо до IT-компанії WEZOM, і вони точно вам допоможуть.